Сьогодні ми почнемо знімати оцю панель, щоб добратися до радіатора пічки. В помощь нам буде ось такий набор. І чотири руки. Надіюсь, ми справимося хоча б маленькими темпами по пару годин в день.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо наш ремонт з того, що потрібно віддвинути сидіння, щоб добратися до отаких от саморізів, які знаходяться у задній частині е, нижньої бороди. Відкручуємо спочатку ліву, потім праву сторону. Здвигаємо сидіння назад для кращого доступу до передніх саморізів бороди. Відкручуємо їх з однієї і з другої сторони. Для того, щоб зняти задню частину бороди, потрібно максимально підняти ручник і ось такими рухами пробувати знімати. Між задньою і передньою частиною бороди є такий саморіз, який потрібно відкрутити. Він фіксує передню частину бороди. Далі нам потрібно зняти кожух, там є чотири защолки, вони легко стягуються. Піднімаємо цей кожух доверху, а важіль ручника опускаємо донизу, щоб він не заважав. Передню частину бороди просто тягнемо на себе, дивимося, щоб вона ні за що не зачепилася. Заздалегідь була відключена клема з акумулятора, щоб нічого не замкнуло. Прикурюватель відключається ось таким от образом. Просто витягуєте його на себе, знімаєте фішечки папа-мама. Я не запам'ятовував, де плюс, де мінус, вам раджу запам'ятати перед тим, як знімати. Переходимо до зняття кронштейнів, які знаходяться під торпедою. Відкручуємо лівий кронштейн, потім відкручуємо правий кронштейн. Знімаємо монетницю. Підстаканники ми не зможемо зняти. Демонтуємо ось цю рамку. Акуратно, бо її вже хтось до мене поламав з однієї сторони. Краще це робити двома руками, просто тягнемо на себе. Потім, щоб зняти оцей кармашик, відкручуємо саморіз з одного боку і з другого. Магнітофон так само з двох сторін відкручуємо. Для того, щоб зняти магнітолу, її потрібно просто потягнути на себе. Відключити дві фішечки позаду, перша і ще знизу друга, антенну, і все, магнітофон уже відключений. Для того, щоб достати шахту, її потрібно теж на себе тягнути, але там є позаду самого корпуса такі направляйки металеві, які катаються по таких пластикових шахтах. Їх звідси ось видно, справа і зліва.
Щоб перейти до зняття тросиків блоку управління клімат-контролем, потрібно зняти бардачок. Бардачок знімається таким чином. Знизу є два саморіза, справа і зліва. Їх просто відкручуємо. Відкручуємо перший, відкручуємо другий. Придержуючи бардачок, потрібно його просто потягнути на себе. Першим на черзі буде тросик, який відповідає за забор повітря із надвору або із салону. Кріпиться ось таким чином. Пластиковий язичок потрібно стягнути в праву сторону. У мене він сильно щось, я не знаю, чи закис, чи що, ми вже пробували його і викруткою смикали, і вже тягнули сильно силою. Потім я предложив пласкогубцями попробувати його стягнути, але нічого не вийшло, поки Влад там щось, я не знаю як, але він щось там зробив і він стягнувся, цей тросик. Далі йде тросик, який знаходиться в лівій стороні по ходу машини, біля педального вузла. Я його стягнув без проблем. І ще один тросик знаходиться в бардачку в лівій стороні. Він також знявся без проблем. Далі потрібно від'єднати оцю частину панелі, кріплення таким чином, що тут знаходиться один саморіз, а тут другий. Через боковий лючок у панелі видавлюємо блок управління зеркалами. Відключаємо від них фішки. Ось ця панель знімається дуже легко, коли підрульовий кожух теж знятий. Кріпиться він на трьох саморізах під рулем. Відразу можна ж зняти оцю кришечку. Кріпиться вона теж на чотирьох саморізах. Вставляємо ключ в замок зажигання, проворачуємо руль так, щоб було видно оці от маленькі саморізи. Відкручуємо праву сторону, потім ліву сторону. Для остаточного демонтажу кожуху потрібно просто роз'єднати пластик, перед цим достати ключ. Тепер наша пластикова панель готова до повного демонтажу. Потрібно відключити аварійку, задній додатковий габарит та годинник. Після чого пластикову панель можна відкласти на бік. Із блоку управління клімат-контролем необхідно відключити дві фішечки, після чого можна повністю від'єднати цей блок від автомобіля. Відкручуємо болта, який зажимає рульовий вал, скидаємо фішку із замка зажигання. Тут такий хитрий механізм, повторюйте те, що ви бачите на відео, і у вас все вийде.
Стягуємо фішечку, яка відповідає за сигнал. Потім потрібно відключити контролери дворників і контролери е, поворотників.
Далі відкручуємо чотири гайки, які тримають сам рульовий механізм. Одна зліва, одна справа та ось такі дві гайки позаду. Здається, вони всі під головку на дванадцять. Сама така невдобна гайка знаходиться над рульовим валом. Відкручуємо її. Після того, як повідкручували гайки, потрібно зробити помітку на валу та флянцю, щоб не допустити похибку в положенні керма при зборці. Після чого сміло різкими рухами витягуємо вал із посадочного місця. Кладемо вал просто собі під ноги та приступаємо до зняття пластика на боковій поверхні стійок. Знімаються вони легко, просто не боячись щось поламати, висмикуємо пістончики із посадочних місць. Ці пістончики продаються по чотири гривні, їх треба по три штуки на кожну сторону. Ці бокові накладочки знімаються для того, щоб був доступ до болтів на вісім, які тримають верхню частину панелі зліва і справа. Відключаємо механізм, який відповідає за задні стопи. У шахті, де стояла магнітола, відкручуємо два саморіза. Потім відкручуємо саморіз у цьому місці за бардачком. Далі стягуємо фішку управління моторчиком пічки. До речі, ця червона штучка у нас поламалася. Стягуємо фішку з перемикача швидкостей моторчика. Далі потрібно знімати пластикові косинці накладки, які тримаються за рахунок того, що вони прикручені пластиковими пропочками. Знімаємо праву та ліву сторону. Головкою на дванадцять, здається, відкручуємо три болти, які тримають нашу панель з лівої, потім з правої сторони. Не бійтесь, що вона упаде, у неї є такі штирки, на яких вона зможе висіти, поки ми її не відтягнемо. Механізм, який відкриває капот, знаходиться ось тут. Відкручується два болтика на вісім і легко виходить із посадочного місця. Прийшов час відвести панель. В ідеалі для цього потрібно дві людини. Зліва просто витягнути панель із штирком з посадочного місця та притримувати її, а справа відвести настільки, щоб її можна було б сперти на механізм переключення передач. Ось так виглядає відведення панелі для повного доступу до системи обігріву та циркуляції повітря у цьому автомобілі. Далі ми бачимо перед собою пластиковий корпус, в якому знаходиться радіатор пічки. Але є одна проблема, друзі, у мене комплектація із кондиціонером, і прийдеться відключати його трубки від радіатора, який також знаходиться у цьому корпусі.
Благо він у мене не працює по причині розгерметизації системи, так що я просто від'єднаю ось ці трубки, а далі все як у звичайних голих комплектацій. Відкручуємо два болти по діагоналі біля трубок кондиціонера, потім один болтик біля бензинового фільтру. І ще два болта у тяжкодоступному місці справа та зліва від патрубків пічки. Краще всього підлізти туди буде із-під машини. Після чого наш корпус можна буде витягнути із автомобіля та замінити радіатор на ось такий новенький. Я замінив увесь поролончик у тих місцях, де він був, мінімізував щілини, перевірив гачок, який тримає радіатор від провалення. До речі, це також часта причина, чому пічка не працює коректно. Після чого ми його поставили на місце та пішов зворотній процес, а саме збірка усього того, що ми розкурочили. Друзі, перший запуск автомобіля пройшов успішно. Прогрілись до робочої температури, відкрився термостат, запрацювали вентилятори, з усіх воздуховодів валить тепло, так що місію виконано. Залишилось долити антифризу та закрутити бачок. Усім до побачення та не ламайтесь.